Вітання з Акорд Меблі. Доїхали до нас столи. Ми зараз вам швиденько познімаємо. Стіл нова, розкладемо. Стіл розкладний і є на дві вставочки. Є одна вставка сантиметрів 50, да.
Це гарненько попадемо все.
Пази, угу, одна, друга.
Зараз спробую.
Та також діставай її. Це вперше ми знімаємо одним кадром. Самі ще вчимося. Але нема нічого складного, бачу, розбереться і не меблевик, тобто клієнт, хто купив вперше цього стола або не займається меблями, легенько собі впорається з цим завданням.
Так, і тут гарненько треба.
Ось і все. І ви маєте стіл метр, здається, 30 плюс метр 2 на 2,30, да.
Метр 30 плюс метр.
Ну, щоб для розуміння, зараз покажу. Оцей стілець, напевно, найширший, який у нас є. Ну, тут 1, 2, 3, 4, 8. І тут, напевно, раз, 2, 3. Та чоловік 14 сяде точно.
Великий стіл.
Детально вам про розміри, про ціни, слідкуйте за нами, ми все кажемо. І він стійкий. Нема такого, що він десь там, знаєте, геть гуляє-гуляє. Ну, так, є, звичайно, невеличкий такий, що це російською? Похитується, але ну, не так, що прям гуляє вже.